Привіт, мене звати Олександр, я діючий підприємець-маркетолог з 9-річним досвідом. І в цьому каналі я розповідаю про те, як я вибудовую своє агентство на мільйон доларів. І сьогодні піде розмова про те, як я роблю автоматизацію в агентстві, які використовую інструменти. Звичайно, що автоматизація у нас діє не на всіх рівнях, але деякі лайфхаки, які я використовую, я просто покажу як приклад того, що можемо використовувати, що можеш використовувати безпосередньо і ти. Тож, давай приступимо. Почнемо з того, що автоматизація існує на декількох рівнях. І це автоматизація є рівня бізнесу, і автоматизація рівня маркетингу, і автоматизація рівня комунікації з клієнтами і командою. Я розрізняю їх саме за такими типами. Якщо в тебе є якісь свої бачення, то відповідно пиши про них в коментарях. Ми почнемо з автоматизації, яка стосується безпосередньо реклами, маркетингу. Почнемо з саме звітності. Як ти бачиш зараз на екрані, у нас є декілька типів звітності для клієнтів. Це є звіти, звичайно, і табличного формату, є звіти в Google Doc, є звіти в Телеграмі, але також ми активно використовуємо і звіти в такого виду дашбордах. Це дуже спрощує ведення проекту і спрощує комунікацію з клієнтами, тому що ти в режимі реального часу можеш завжди достукатися і подивитися про результати поточні, минулі в форматі графіків і так далі, навіть без доступу до кабінету. Наприклад, в цьому дашборді ми бачимо декілька звітів, є загальний огляд показників, є огляд показників по дням, тижням і місяцям. Ось такий формат. Є також всі показники по дням. Тут можемо бачити динаміку. Та? Ми не просто дивимося і спостерігаємо за показниками день від дня, ми також бачимо і динаміку. І це також допомагає в комунікації, тому що коли клієнт бачить різкі рухи ціни за лід, наприклад, від 100 гривень до 250, потім до 100, потім знову до 250, потім до 90, потім 300 і так далі, завжди дуже зручно показувати динаміку. А динаміка, от, наприклад, як в цьому прикладі, говорить про те, що показник він суттєво не змінюється. І, відповідно, не потрібно дуже сильно панікувати, тому що результати, вони, звичайно, динамічні, вони не можуть бути стабільні, може бути ріст, може бути зниження, от, наприклад, там ціна за клік і поступове збільшення може також говорити про те, що у нас поступово трошки збільшується, не дуже суттєво, а збільшується ціна за лід. Є тренд кліків, кількості, витрат, CTR. Коротше, ми показуємо різні ті показники, які важливі для клієнта, і також важливі для команди нашої маркетингу. Також у нас є звіт по джерелам, кампаніям. Ось. Це по лідогенерації. Є у нас також звіт і під e-commerce. Тут трошки більше звітів, тому що показники можуть бути різні. Є так само по дням, є всі показники, є джерела компанії і є товари та їх категорії.
Тобто можна навіть таку статистику обирати. Звичайно, що тут залежить від того, наскільки якісно зроблена категоризація в магазині, тому що якщо категоризація зроблена не дуже вірно, відповідно вони в звіті будуть відображатися не дуже. Тепер переходимо до наступної автоматизації. Це автоматизація, яка також стосується маркетингу, але тепер автоматизація з кабінетами. Здебільшого це кабінети Facebook Ads, Meta, тому що, як ми знаємо, не всі CRM-системи, не всі джерела мають пряму інтеграцію з Meta. Наприклад, той ж самий Telegram. В Telegram ми не зможемо передавати ліди просто так з Meta. Відповідно, нам треба налаштувати інтеграцію. Інтеграцію ми налаштовуємо декількох типів і з допомогою декількох сервісів. Перший сервіс – це PipeDrive і інший сервіс Make. Інколи нам дуже потрібно, наприклад, Zapier або якісь інші сервіси, але це скоріше виключення з правил, аніж якесь постійне правило. Тому тут сильно залежить від того, наскільки багато є зв'язків, наприклад, тої самої CRM-системою з Meta, тому що деякі CRM-системи вони не можуть нормально тут інтегруватися через PipeDrive, тому ми використовуємо Make, або навпаки. До прикладу, розберемо один з сценаріїв, це PipeDrive і також Kommo CRM. Для Kommo CRM, для PipeDrive. От з PipeDrive ми інтеграцію беремо напряму з Facebook Lead Ads, створюємо, беремо новий лід, беремо деталі про лід, дізнаємося про форму і далі створюємо відповідно контакт і створюємо угоду. Те ж саме, наприклад, з Kommo, але тут робиться через webhook. Теж деякі сервіси дуже просто інтегрувати через webhook, створюється webhook і далі вже передаються ці дані в CRM-систему, створюється контакт, лід і далі нотаток. Нотаток, наприклад, в нашому випадку це відповіді на питання клієнта, тому що це була інтеграція з квізом. До речі, дуже круту зв'язку можна робити через цей Make, тому що він також інтегрується з чатом GPT, тобто можна, наприклад, робити автоматичну розсилку клієнтам після відповіді на квізи, таким чином підвищуючи якість ліда вхідного навіть без контакту його прямо тут і зараз. Тобто, як це виглядає зв'язка? Ви отримуєте ліда з квізу, він відповідає на якісь певні питання, далі через ChatGPT ви формуєте відповіді там клієнту на його питання, або навпаки, ви можете дати якийсь персоналізований, можливо, упакований продукт, міні-продукт, це може бути digital-продукт, відповідно, згідно з відповідей на питання клієнта. І надсилати йому за його даними, які він вказав в формі до цього квізу. Дуже крута штука, також використовуємо. Це один з елементів. Тепер перейдемо до наступного. Це безпосередньо до нашої комунікації з клієнтами, і вона є декількох типів. Є звіти клієнтам, які ми пишемо, є комерційні пропозиції, які ми відправляємо клієнтам, є, наприклад, просто повідомлення в чат з клієнтами, коли ми щось пишемо.
проходить якась комунікація проектного менеджера або там тімліда з клієнтом, і ми розуміємо, що не на всі питання клієнта ми можемо дати 100% відповідь. Це те ж саме, якби, наприклад, у вас загорілася якась лампочка на, не знаю, на плиті, і ви не розумієте, в чому помилка та чому так сталося. Ідеальний спосіб, як це вирішити, звичайно, в сучасних умовах, це піти до ChatGPT. ChatGPT може дати відповідь практично на всі питання, тому ми також активно використовуємо його для комунікації з клієнтами. І один з прикладів, який я покажу, це якраз звіт, який ми формуємо для клієнта. У мене тут є приклад того, які звіти я писав клієнтам. Ось, наприклад, звіт по проектам я беру і беремо один з проєктів. Ми тут бачимо, що я написав короткий звіт, буквально там в пару рядків, і він мені сформував більш детальний. Звичайно, що він трошки перебільшує з емоджі, але це також можна скоригувати, давши йому додаткові інструкції, як це робити. Що ще можна використовувати в ChatGPT? Це в тому числі і використання його для фінансових операцій і для фінансових певних дій. Наприклад, кожного тижня до нас приходять від різних проєктів, від різних підрядників рахунки, ми оплачуємо рахунки, бо нам оплачують клієнти рахунки, і для того, щоб не губитися в цьому всьому і спростити задачу бухгалтеру, у нас є автоматизація, я, на жаль, її зараз не можу показати, тому що це вже на аккаунті нашого бухгалтера відбувається. Це автоматизація, яка по факту за допомогою виписки, виписку ми завантажуємо в ChatGPT, і він з цієї виписки обирає список проєктів, по яким були оплати, список підрядників, по яким були оплати, і не просто виписує реквізити, тут дуже, дуже важливо, а попередньо ми йому завантажили список проєктів і реквізити їхні. Він звіряє ці дані і вже нам пише не просто, по яким реквізитам коли були оплати, а він каже, коли була оплата, по якому проекту, яка сума оплати. І це все передає в зручному форматі XLS або CSV бухгалтеру, який потім просто це вносить в наш управлінський звіт. Це дуже просто. Звичайно, якщо ви користуєтесь якимись іншими сервісами по тим самим для фінансової звітності, для управлінської звітності, то ви можете користуватися ними, скоріше за все, там вже буде це за замовчуванням. Але ми це використали за допомогою ChatGPT, набагато дешевше виходить і, відповідно, більш універсальний спосіб, як це робити. Окрім того, для маркетингу ми також використовуємо ChatGPT в багатьох випадках. Один з них – це створення креативів. Наприклад, для створення креативів у нас є ось на прикладі.
Креативи, ТЗ на креативи, які ми робили для одного з проєктів. Тут можна робити ТЗ і під креативи, і ТЗ під, наприклад, описи продукту, і під описи Facebook, Instagram сторінки. В цілому дуже багато яких варіантів, як це можна робити, для чого використовувати. Тому користуйтеся, можливо, для вас це буде також корисним. Окрім того, що ще можна робити з ChatGPT, в принципі, що можна робити з інструментами автоматизації. От на прикладі цієї майн-карти ви бачите, що в мене зображено різні фреймворки. Фреймворки для маркетингу, для копірайтингу, для креативу та для будь-чого іншого. Як це можна використовувати? Наприклад, ви хочете написати певний текст або сформувати, зробити аналіз вашого бізнесу, да будь-що. І ви звертаєтесь до ChatGPT, кажете про те, що вам потрібно по якомусь фреймворку зробити креативи, або зробити текст для креативу, або зробити текст для презентації, будь-що інше. Просто вказуєте фреймворк. Також у нас є тут приклади промпту. Ось вони. Тобто ви можете також брати приклад промпту і використовувати його для своєї роботи. Ось такі штуки, ось такі корисні моменти я розповів. Надіюсь, що для вас це було дуже цінно і допоможе частково навіть в автоматизації, в покращенні вашого бізнесу, швидкодії прийняття вашим рішенням. І головна задача підприємця, на мою думку, в автоматизації це не просто робити щось заради чогось, а це збільшувати кількість часу, який ви можете приділяти на стратегічні задачі, замість того, щоб інвестувати час в якусь рутину, яка буде забрати тільки ваш час, енергію і не приносити нічого, окрім витрати часу. Дякую вам за увагу, надіюсь, це було корисно. Буду чекати ваших коментарів, підписки, лайки і все, що ви знаєте, також важливо робити. Дякую і до нових зустрічей.